Шановні глядачі, підписники мого каналу, я маю за надзвичайну і радість, і честь запросити свого товариша, свого давнього знайомого, але в першу чергу відомого громадського діяча. Всіх регалій Юрія я не буду перераховувати, бо ви і так знаєте, але що для мене є важливо, що є цікавим і що в певній мірі поєднує наші інтереси, тим, що Юрій, Юрій Михальчишин є одним, а може я вважаю, найкращим істориком української контррозвідки. Юрко, радий тебе бачити. І ще собі метою і причиною нашої передачі є один, остання моя прочитана книга Юрія Михальчишина «Чекісти проти націоналістів».
Вітаю.
Фантастична науково-популярна робота, де розвіється дуже багато міфів і надзвичайно актуальна, тому що вороги, які були сто вісімдесят років тому, доводиться нам сьогодні боротися з ними, і методика їхньої роботи м, залишається дуже подібною. Юрію, скажи, будь ласка, коли в тебе виникла ідея написання цієї книги? Що тебе спонукало? І під час опрацьовування тих матеріалів, до яких певних висновків, як і історичних, так і прикладних, ти дійшов над цією працею?
Дякую. Ну, ідея, звичайно, виникла вже після здобуття такого первинного досвіду під час так званої антитерористичної операції, коли довелося познайомитися як із методами роботи противника, так і з методами протидії, що використовуються вітчизняними контррозвідувальними органами. А постійне вивчення історичної спадщини нашої визвольної боротьби давно підвело мене до думки, що українська повстанська армія не була, по суті, розгромлена у відкритому зіткненні з переважаючим ворогом, а була знищена з середини чекістськими агентурно-оперативними методами, і фактично вдалося відрізати український визвольний рух від цивільного населення, а по-друге, вдалося його розколоти, деморалізувати, демотивувати і позбавити керівництва шляхом агентурного проникнення з середини. І оці невеселі висновки підвели мене до думки створити такий нарис тяглості методів, яким, якими користувалися репресивні і спеціальні органи Радянського Союзу, а сьогодні використовуються і Російською Федерацією, для боротьби саме з українським визвольним рухом і з його авангардною складовою, з українськими націоналістами. І цей задум визрівав десь до дві тисячі двадцятого — двадцять першого років, тоді і були накопичені основні матеріали, а пізніше вдалося через якийсь час їх упорядкувати, звести до структурної єдності і, доповнивши власне, даними першоджерел документів для самостійного вивчення, які ілюструють зроблені висновки, вдалося все зібрати під одною обкладинкою і вже тепер третім накладом випустити у світ. І от головний висновок, який я роблю на матеріалі цієї скромної роботи, це те, що наш противник зберігає історичну тяглість роботи своїх спеціальних служб. По-друге, дуже добре розуміє внутрішню структуру українського суспільства і його ментальні особливості, знає підходи до проникнення навіть в найбільш патріотичні середовища і користується при цьому необмеженим запасом ресурсів, які, на жаль, в підсумку дають доволі таки пристойні результати, і ворог знає про нас набагато більше, аніж знаємо ми про нього, і, відповідно, може використовувати проти нас велику частину нашого внутрішнього конфліктного потенціалу. От такі висновки можна зробити, прочитавши цю добірку статей і первинних документальних матеріалів.
Я одне тільки з Юрком не згідний, що це не скромна, а це є фундаментальна річ. І друге моє питання, причинно-наслідкове, чи наскільки ця робота, наскільки я вважаю, вона повинна не просто популяризуватися серед загального населення, а конкретно специфічно було би хрестоматійним, якщо не підручником, то таким, власне, одним з дороговказів для учнів, студентів військових закладів, не тільки вищих навчальних, а, зокрема, і ліцеїв, і університетів, як і Служби безпеки, Національної гвардії, бо ми знаємо, що каральні органи в радянські часи не діяли тільки по одній лінії, все було переплетено. І, власне, для тих майбутніх патріотів, які будуть працювати і продовжувати тяглість української традиції, не просто дуже корисно, а їм просто вітально необхідно знати, як працювали вороги і як е, боролися наші діди і прадіди. І от, власне, є в тебе якісь певні, ну, чи ідеї, як далі можна це популяризувати, власне, серед військових навчальних закладів, і чому, власне, як автор, скажи, вона буде корисною для майбутніх українських військових всіх видів, як і Збройних сил, так і інших, інших напрямків.
Безумовно, згідний із цим підходом і поділяючи його, зробив, що міг, певну кількість примірників, декілька десятків, передав, звичайно, на безкоштовній основі і у вищі військові навчальні заклади, де маю зв'язки і контакти, і передав знайомим співробітникам наших контррозвідувальних органів. Але для того, щоб впровадити цей матеріал у навчальний процес, необхідно подолати і певні бюрократичні процедури. Це, на жаль, довго і складно, і потрібно мати в розпорядженні значно більшу кількість примірників. Мова йде про декілька тисяч екземплярів.
Якщо не десятків, якщо не десятків тисяч.
Звичайно, для початків, принаймні таким скромним чином забезпечити цей інформаційний матеріал. І уроки практичні безпосередньо Вони випливають із матеріалу, який пропонує конкретні висновки стосовно того, як противник використовував відомі йому об'єктивні дані про структуру українського визвольного руху, як використовував, я повторюся, його внутрішній конфліктний потенціал для створення і поглиблення розкольницьких тенденцій, як використовували страх, підкуп, шантаж, відповідно поєднували із тиском на родини і на близьких учасників визвольного руху, як грали на амбіціях і недостатній підготовці командної ланки, так, коли, відповідно, руйнувалися управлінські структури підпілля. Ну і крім того, дуже багатий документальний матеріал дає висновки і розуміння, які теж часто лежать на поверхні, про те, наскільки вразливою є система і збройної організації держави, і його безпекових, власне кажучи, елементів цього апарату державного, якщо не побудований надійний контррозвідувальний режим. От у росіян і в Радянського Союзу перед ними контррозвідувальний режим базувався на тотальній підозріливості, на навіть певній контррозвідувальній параної, на тотальному контррозвідувальному пошуку. У нас же, на жаль, попри те, що правовий режим воєнного стану діє, повноцінного такого гідного виклику, яким є Російська Федерація, контррозвідувального режиму, на жаль, на сьогодні немає. І це один з головних висновків із оцієї роботи, про яку ми зараз говоримо, що вона може мати конкретний прикладний і змістовно-практичний аспект в покращенні роботи наших спецслужб і, найбільш важливо, в підготовці кадрового потенціалу для дня завтрашнього.
Ну і таке останнє питання, але я вважаю, що най, на, найпрактичніше. Скажи, будь ласка, ти, який, ти коли перелистав не одну, не одну книжку, не один матеріал, не один документ, виробляється, крім практичного, що, власне, теоретичний досвід. І дивлячись же сьогодні, будучи учасником бойових дій, працюючи по конкретному напрямку, скажи, будь ласка, наскільки традиції, а зокрема і методики, і підходи, і конкретні стиль, так званий, як, ну, не почерк, а стиль роботи радянських спецслужб перегукується в сьогоднішній роботі, в сьогоднішній методиці і традиціях нашого ворога Російської Федерації. І ще хочу маленьку зробити, чим важливість цієї книги є. Фактично вперше, не з ура популяризації, не ура патріотизму показується, що в надважких умовах, коли нам говорять, що нам треба будувати державу з нуля, коли що треба чи Службу безпеки, чи інші військові структури будувати абсолютно з, з фундаменту, я абсолютно не є згідний, тому що от книжка Юрка підтверджує, що в нас є дуже серйозні традиції, як і безпекових органів безпеки, розвідувальних, контррозвідувальних. І це є також в популярному напрямку важливо розвіювання міфів, що українці тільки з дев'яносто першого року почали будувати свої які безпекові, адміністративні чи економічні традиції.
Скажи, будь ласка, власне, теоретично і практичний такий паралель між твоїми знаннями, твоїми дослідженнями і власними спостереженнями в умовах сучасної війни.
По-перше, дійсно, стосовно використання позитивного нашого вітчизняного українського досвіду, у книжці є окремий розділ, присвячений створенню та функціонуванню Служби безпеки Організації українських націоналістів. Це унікальний приклад створення спецслужби без власної державності. І наскільки вона успішно зуміла в тих е, скрутних і безпрецедентно катастрофічних обставинах забезпечити виконання своїх функцій, то свідченням цього факту є тривалість українського опору, коли, власне кажучи, упродовж десяти років безперервно активно чинився спротив проти найбільшої тоталітарної машини світу того часу, яка перемогла Гітлера і закрила залізну завісу над усією Центральною та Східною Європою. А от стосовно історичної тяглості радянських і російських сучасних спецслужб, то треба сказати, що в першу чергу хотів би акцентувати увагу на тотальному підході до вербування агентури. Тобто немає меж вербувальної активності противника і немає того показника, за яким він готовий сказати достатньо, можна зупинитися. Це є постійний процес вивчення потенційного агентурного середовища, віднайдення так званих вербувально-уразливих ланок, пошук вербувальних підходів, оперативна розробка потенційних об'єктів, оточення і підведення до цих об'єктів агентури, вже існуючої, діючої, обплутання агентурною мережею і тоді створення вербувальної ситуації. Практика, на жаль, показує, що сьогодні одним з рушійних механізмів, який дуже активно і успішно використовується спецслужбою противника для вербування громадян України, на жаль, мусимо це визнати, це фактор матеріальної зацікавленості. п'ятсот, сімсот, максимум тисячу доларів достатньо для великої кількості громадян України, щоб піти на шлях державної зради і почати конфіденційне співробітництво з Федеральною службою безпеки або головним управлінням колишньої ГРУ, розвідувальним органом Збройних сил противника, для того, щоб наводити ракети і бомби на об'єкти української інфраструктури, для того, щоб здобувати і передавати противнику закриту і таємну інформацію, для того, щоб проводити диверсійну і терористичну діяльність на об'єктах транспорту і так далі. На жаль, матеріальний чинник, його використання доведений противником на основі своїх якби попередніх напрацювань просто до автоматизму і, на жаль, дуже часто спрацьовує, якщо не безвідмовно, то практично не дає дуже серйозних збоїв. І крім того, другий момент – це є вербовка на ідеологічній основі. У нас в Україні після тридцяти трьох років відновлення державності, на превеликий жаль, за відсутності державницької ідеології є величезний пласт громадян України, які перебувають в полі впливу ідеології Радянського Союзу і Російської Федерації. І на основі спільності цих ідеологічних переконань противник знаходить десятки, сотні і тисячі охочих помічників, які часто не потребують навіть суттєвих матеріальних стимулів для того, аби перейти на бік ворога і працювати на його користь для знищення української державності. Оцей механізм вербовки на ідеологічній основі також доведений сьогодні російськими спецслужбами, використовуючи напрацювання спецслужб радянських, які на основі симпатії до комунізму вербували е, тисячі агентів по всіх куточках планети і в Україні, зокрема. На жаль, цей механізм доведений сьогодні теж до безвідмовності і працює проти нашої держави. І йому треба протидіяти не тільки агентурно-оперативними методами і методами контррозвідувального захисту, а треба протидіяти і ідеологічною контррозвідкою, і здійснювати також наступальний вплив, ідеологічний підрив на території противника. До цього теж мусимо прийти, якщо хочемо адекватно протидіяти ворожим намірам.
До всього, що Юрій додав, сказав, хочу додати ще один важливий елемент, який ти прекрасно відсвітив, від, відобразив в своїй праці. Момент, власне, родинних зв'язків. Тобто багато агентури російської, зокрема і в наших, не тільки зараз, а в принципі за дев'яносто дев'яносто першого року, базувалося і на ідеологічних традиціях, які закладали вдома ті ж самі чекісти, які воювали проти українських націоналістів. Їхні діти, внуки, ну, ми не можемо розписуватись за всіх, але цей фактор має велике значення. Тобто та ідеологія, яка закладалася за радянських часів і передавалася, на жаль, за самостійної України, має також свої негативні наслідки. І, власне, просвітницька робота, розуміння ідеологічного чиннику, як він працював, по можливості вивчення навіть архівів, не обов'язково від істориків, а від родинних джерел, по мірі їх можливості і доступності, дає можливість формувати міцну українську ар-, українську націю, де, власне, без безпекових органів, без безпекових структур, які базуються і на ідеологічній, і професійній основі, тільки так можемо перемогти. Юрію, я тобі дуже дякую. Я всіх закликаю, по, по, по можливості дуже сподіваюся, що тираж буде, це вже третій тираж, так?
Абсолютно правильно.
Я впевнений, що це буде і десятий тираж книжки, тому що книжка не просто є і цікава, але вона є ну, корисна і важлива в умовах української війни. І стиль написання дає можливості ознайомитись людям, які, ну, не завжди цікавляться історією, можливо, не цікавились, прекрасним стилем описано. Перемоги і всього найкращого. Ще раз дякую.
Дякую за розмову. До нових зустрічей.
Ще прошу до нових зустрічей. По бажаннях придбання книжки в майбутньому запрошую підписуватися і на Юри канал, і також на е, Фейсбуці можна приватно писати.
Безумовно.
Щиро дякую, до наступних зустрічей.